Вправа 633. На рисунку 178 зображено прямокутний паралелепіпед MNKPEFST. Назвіть. Ну і є 5 завдань, які необхідно виконати. Давайте подивимося на цей рисунок. Ось він тут наведено. Ми бачимо, що тут є прямокутний паралелепіпед. І в даному випадку перше завдання треба назвати ребра, які є сторонами грані EFST. Оця верхня грань. Ну, які є ребра? Тут є 4 ребра: EF, FS, ST і TE. Так і записуємо. Пишемо тоді EF. Так, а далі FS. Далі ST. Ну і останнє TE. Є. Наступне друге. Грані, яким належить вершина К. Ось у нас вершина К. Ну і ми бачимо тут три грані. Одна грань Т, С, К, П. Ну, або можна з точки К всі, що починаються грані, називати. І так ви точно назвете всі три грані. Давайте з точки К пишемо К, П, Т, С. Пишемо тоді К, П, Т, С. Так. Наступна грань. Давайте візьмемо нижню грань К, П, М, Н. Пишемо К, П, М, Н. Є. І остання грань, це далі від нас, то, що ми бачимо, К, Н, Ф, С. Пишемо К, Н, Ф, С. Є. Переходимо до третього завдання. Треба назвати ребра, які дорівнюють ребру НК. Ось у нас ребро НК. Є ще 4 ребра. Є ще три ребра, які дорівнюють ребру НК. Це ребро МП, ребро ЕТ і ребро ФС. Записуємо тоді. Отже, ребра, які дорівнюють ребру НК, пишемо МП, далі ЕТ і останнє ребро ФС. Є. Четверте. Назвіть грані, які мають спільне ребро МЕ. Дивимося, де у нас ребро МЕ. Ось у нас ребро МЕ. І які грані мають спільне ребро МЕ? Дві грані. Ось ця грань, яка ближче до нас. Давайте її так і назвемо з МЕТП. Пишемо перша грань М, Е, Т, П. Є ще одна грань. Дивіться, ось у нас М, Е, Ф, Н. Ця бокова грань. Пишемо М, Е, Ф, Н. Є. Ну і п'яте. Назвіть грань, яка дорівнює грані PTSK. Дивимося, де у нас грань PTSK. Ось вона бокова грань. Така сама грань буде з протилежної сторони цього прямокутного паралелепіпеда МЕФН. Пишемо М, Е, Ф, Н. Ну що ж, ось таке завдання про прямокутний паралелепіпед. На цьому вправу завершено.